Усім привіт! У мене тут багато є речей, які я сьогодні купила і хочу вам показати. Розпочну я із давніших покупок. Я купляла в Аврорі. Довго чекала, щоб привезли сухий часник. Дуже він мені сподобався, я вже використала ось таку баночку. Нормальний часник, як часник, ще й плюс органайзер. Купляла я пантенол. Це не пінка, а що? Ні, пінка, але вона не є така, як звична спреєм, а виходить як звичайна пінка-умивалка. Ну, коротше, але охолоджує непогано. Звичайно, спрей він є кращий. Купила ось таку новинку, хотіла спробувати. Це є Iced Coffee. Ну, щось таке, знаєте, новеньке, гарна упаковочка, а всередині самі звичайні ось такі стіки. Щоправда, тут в інструкції вказано, що це треба робити на молоці холодному, а я робила на воді. Смак мені не сподобався. Мабуть, все ж таки треба спробувати на молоці приготувати, і тоді, можливо, буде краще. Ще супер покупка. До речі, що по цінам з Аврори, я вам, мабуть, не скажу, бо я вже не пам'ятаю. Ось таку вазочку собі купила за 29 гривень. На неї я ціну пам'ятаю і на блокнотики. Хто зі мною давно, той знає, що я без блокнотиків просто не можу. Ось такий він, до речі, ширший від звичайного формату. І ось такий. Їхня ціна по 29 гривень. Ну, приколдесні. Це йде на спружинку, цей такий пухкий, м'який. Цей Тетянка собі взяла, був останній на залишку. Ще з Аврори купила ось дві такі точилочки, квіточки. Була супер знижка по 9 гривень. Взяла дві, може ще комусь презентуємо. І ось такі олівчики, теж на них була супер ціна. Класно те, що тут є насіння. І після того, як використаєте олівчик, можна посадити і буде у вас рости. Тут є 4 різних: лаванда, віолет, ну, одним словом, різні. Так, що в нас впало? Капсули. Теж купляла в Аврорі ось такі. Ще зараз діє акція на таку Уті-Путі. Це дитячі. Взяла спробувати. Ви знаєте, різні відгуки пишуть. Так вона виглядає. Спробую, 8 гривень, це досить таки гарна ціна. Бо звичні нам тайди та персіли Аріелі в ціні досить такі, знаєте, суттєві. І така сіла.
Чи сила, чи сіла. Напишіть, як правильно. Ой, як гарно виглядає. Оце зразу чути запах. Попередньо, як відкрила, не було аромату, а тут так зразу аромат іде. Ну, хто що любить, знаєте, хтось любить, щоб так виправ одяг і такий аромат порошку, як яскравий. А хтось любить так, щоб, знаєте, нічим не пахло. Тому кожного свої вподобання. І ще ось такий стрічковий коректор, теж на нього була якась супер знижка, не пам'ятаю ціни. Але не суттєво. Чим я тішусь? Купила собі ось такі насадки на швабру. На них була супер ціна, на мою думку, по 9 гривень. АСМР. За дві штуки 9 гривень. Купила я їх багатенько, хотіла ще більше, але не знайшлось. А чого? Тому що я собі купила першу свою швабру. Ви можете уявити? До речі, як думаєте, скільки мені років? Оце в моєму житті <laughs> перша швабра. Я дуже задоволена. Прикольно. Щоправда, трошки складно оце все міняти. Ну, не так складно, як то треба руками. Хочеться з відром, я бачила такі, що з віджимом. Хто таку мав або має, напишіть, яку краще брати. Бо я бачила круглі і бачила такі прямокутні. От. Ну, наразі взяла ось таку. Мені сподобалось. Коштувала вона 199 гривень без акції. Так, з Аврори, здається, все. В аптеці купила собі такий кремчик. Сохнуть в мене руки. Колись були такі, знаєте, вологіші, а зараз досить сухі. Єва. Була я в Єві, хто бачив, акція. Кешбек 80%, надіюсь, видно, на туалетний папір. Тут є 8 рулонів, трьохшаровий. Ціну напишу, то вже вам точно не скажу, не пам'ятаю. Я взяла аж два рулони, ну, дві упаковки, два рулони. Дві упаковки взяла. Нарахується мені кешбек і куплю ще щось. Хочу взяти Доместос, зараз на нього гарна знижка. Хотіла брати щось наше, знаєте, користувалася Скаєм, але останні рази він мене не надихнув. Не дав мені того ефекту, що я хотіла, тому ні. Все ж таки куплю Доместос, він мені буде потрібний для однієї справи. Так. Щоб вам було ще складніше вгадати, скільки мені років, я вам покажу <laughs> ще одну свою покупку. До речі, чоловік дав мені гроші, щоб я купила собі щось красивеньке, одітися на праздник. У нас в неділю, в суботу праздник, в неділю ми маємо ще одне святкування. Він мені дав гроші, щоб я купила собі щось. Я нічого для себе не підібрала. Дуже мені складно вибрати щось собі. Купила ось таку тюль <laughs> для кухні.
Не знаю, чи її видно. Така простенька. Підкупила вона мене тим, що вона вже була готова. Бо зазвичай тюлі треба шити, там міряти. Це вже була готова. Кажу, підійде, давайте, пакуйте. Заплатила я за цю тюль 650 гривень. Це дешево, правда? Ви де купляєте такі речі? Я купила в нас на базарі. Там вибір був не дуже великий, але нормально, мені підійде. Бо я бачила в іншому магазині асортимент просто величезний, і от коли такий супер великий асортимент, мені важко вибрати. Важко зорієнтуватися, а що ж мені тоді треба. Так, переходимо до покупок із АТБ. Так, яблучка. Вже вам показую. Яблучка, яблучка. Дивіться, який великий чек. Тут на 605 гривень. Ну, майже на 605. Ось. Так. Яблучка. Ціни десь прикріплю, щоб було легше. Не буду шукати. Картопля. Взяла картоплю, розморожую стегна і хочу запекти в духовці. До речі, як підняли ціну на світло, я все хочу пекти в духовці. <laughs> Вже лячно, яка квитанція прийде. Чипси. Вимолила мене дитина їх купити. Чесно, не було бажання. Сир пластинками. Буде на канапку. Ще купила, але це не з АТБ, така нарізка. Ну, це спеціально ріжуть, вони продаються суцільна ковбаса, а якщо ви хочете, то наріжуть. В нас в польсько-італійському магазині, не пам'ятаю його назву, коротше, хто з мого міста біля АТБ, той знає, на гранатовому соці. В мене і Танюша любить, і ми любимо з чоловіком, тож будемо робити отакі канапочки. Ковбаса коштувала, не пам'ятаю скільки, 50 з чимось за 100 грамів, чи 59, чи якось так. Десь тут ще був хлібчик. Лаваш. Хочу закрутити. Буде м'яско з гомілок, маю кукурузу, купляла в АТБ, до речі, непогано, від Deluxe брала. Зроблю лаваш. Ще додам помідор, даю трошечки майонезу, коли закручую, бо пробувала різні соуси, то загостре, то тече, коротше, ні. Так, томати. Це томат рожевий. До речі, вже вони такі більш соковитіші, бо перед тим були такі, знаєте, як недостиглі. З зеленим. У нас перестали возити довгий огірок, тепличний, чи як він називається, тільки такі короткі. То я собі зроблю салатик. Так, ще один томат. Ціну буду вказувати за кілограм, щоб так легше було зорієнтуватися, так? Ось такі сосиски. Беремо вже не в перший раз. Хороші.
Чесно, вже боюсь сказати, що хороше, тому що хороше, так само брали майонез салатний, був хороший. Купляю, таке враження, що він став рідший. Так само і з Sky цим від Єви засобом. Був хороший, тут купила і розчарувалася. Соломка погризти. Хлібчик на канапки. Так, це теж якісь перекусики. Люблю, знаєте, щоб вдома були якісь такі смаколики, які можна перекусити. Це теж спонтанні покупки моєї дитини. Круасан. Чипси, це кокосові. Зараз на них є акція від АТБ, якщо оплачувати карткою АТБ. Вибачайте, багато АТБ разів, так? Знижка з карткою АТБ в цьому чеку в мене склала 15 гривень та 57 копійок. Десь 1 гривня, десь 3 гривні. Саме більше це ось ці чіпси. З карткою АТБ 9 гривень і 20 копійок пішла знижка. Так. Сік від Джафа. Теж на нього гарна ціна. Шоколад. Теж акція і на інші види від Millennium акція із горішками. По-моєму, теж Millennium є знижка. Тож зверніть увагу, хто любить шоколад. Хоча в таку жару не хочеться шоколаду, хочеться морозиво. До речі, це ж в чеку ще мало бути морозиво Mojito Ice. Але Танюшка ходила зі мною і вона вже його з'їла по дорозі додому. Нектарини теж всі ми любимо їх. І інжир. Три штучки. Не знаю, чотири, треба брати чотири, але як є. І бджілка. Відчула себе нареченою, знаєте, яка розкидає цукерки після шлюбу. Ось. Отакі були мої закупи, покупки, купа грошей потратила, але ніби все потрібне, все по ділу. Дякую вам, тим, хто коментує мої відео. Знайте, що я кожен раз читаю, усміхаюся, мені дуже приємно. Знаю аватарки людей, які мені постійно пишуть. Дуже-дуже вам дякую. Якщо ви соромитесь написати коментар, не соромтеся, я буду рада кожному повідомленню від вас. Читаю всі. Вибачайте, що не встигаю відповідати, тому що повідомлень багато, але я читаю і стараюся, знаєте, як є вільна хвилинка, відповідати. Хочу побажати вам гарних вихідних, миру, добра і усього доброго. До нових зустрічей на каналі. Всім па-па!